Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Будемо з вами працювати над композицією новорічною ялинкою і використовувати буду сьогодні чорний папір та кольорові олівці ось такого набору. Зробимо з вами розпаковку і подивимося, як вони працюють, ці кольори. Покладемо їх одразу ось тут. Трошки здвину. Оп. І розмітку я буду робити ось таким білим олівцем. Він є в кожному наборі кольорових олівців. Або можете використовувати простий олівець, його теж буде видно. Це дуже просте таке завдання, воно, напевно, буде у вас в перших, других класах по предмету мистецтво. Новорічна ялинка може називатися, або якісь зимові свята. І це один з варіантів, як ви можете зробити цікаву композицію, використовуючи чорний папір. Не обов'язково його купляти, ви можете його самі зробити, просто візьміть аркуш паперу з вашого альбому, чорну гуаш, зафарбуйте, дайте їй висохнути і на ній зможете працювати. Ну, почнемо. Новорічна наша ялинка. Дуже багато є способів, як її намалювати, а це лише один із них. Ми зробимо нашу ялинку, вона буде прикрашена і буде стояти, світитися в нас серед ночі, десь у лісі, мабуть. Ми зробимо наш ландшафт, намалюємо снігову таку частину, це як гора може бути, або земля вкрита снігом просто десь. І ось тут в нас по центрі буде розташована сама ялинка. Давайте намалюємо, це буде нехай стовбур. А ось тут ми трошки відступимо, тут у нас буде, нехай буде зірка або щось. Хто хоче, може місяць. Ну, зазвичай це зірка, вона, бо зірки в нас світяться, то намалюємо одразу зірочку. Пам'ятаємо так, як малювати, нічого складного. Нехай це буде зірка на ялинці. І ось це вже буде тіло нашої ялинки. Нехай вона буде ось така, такий мати десь розмір.
Ось так буде світитися, стояти на горі і навколо буде йти сніг. Отже, ми зробили таку дуже просту розмітку для того, щоб дати волю нашим олівцям, для чого ж ми їх приготували. Для ялинки ми візьмемо, у мене от є два таких зелених відтінка. Ви беріть, які є у вас. Це не обов'язково такі олівці, будь-які, які є у вас в наборі, ті і використовуйте. І от хочеться просто зробити, дивіться, такі ось таким чином, ось такі лінії. Таким чином ми можемо це робити не тільки простими олівцями. Ви можете використовувати воскові олівці, воскову пастель, кольорові олівці, якісь крейду, навіть крейду ви можете використовувати для цієї техніки. Вона теж буде робоча, ця техніка. Працюємо, працюємо, зафарбовуємо. Нам треба тут гарно зафарбувати. Це дуже простий такий варіант малювання для молодшої школи на предметі мистецтво. Ви точно будете малювати якісь ялинки різними способами, може пальчиками ще дуже цікаво це зробити. Можемо ще такий урок записати. Вам просто треба її заштрихувати, цю ялинку. Ось і все, поки вона у вас ось так виглядає. Потім ви візьмете коричневий і намалюєте стовбур. Якщо у вас є декілька відтінків коричневого, візьміть них і теж додайте сюди. Далі ми візьмемо жовтий. У мене, бачите, багатенько жовтих. Візьму ось такий найяскравіший для того, щоб намалювати саме оцю зірочку. Зірку малюємо. Зірка у нас світиться, вона дає світло навколо і хочеться це відобразити. То ми можемо це зробити ось таким чином. Навколо нашої зірки це сяяння додати. Просто поклали олівець на такий на бочок і зробили ось таке, наче, або ось таким чином ви можете зробити, що вона у вас зірка сяє. Зірка сяє. Можете намалювати, додати ще тут яскравості і додати місяць можна, теж місяць може сяяти. Далі можемо зробити, що в нас це в нас ніч, і вже хочеться, щоб композиція була повна, то давайте зробимо, що сніг іде. Нам треба ось так поробити, Ми не будемо вимальовувати зараз сніжинки, ми зробимо просто ось такі точечки, які нам будуть нагадувати сніг. Може, це дуже потужний такий сніг іде. Чим більше ви намалюєте сніжинок, тим більш потужний сніг у вас іде на роботі. Якщо це вже у вас не точечки, а рисочки, рисочки вони нам кажуть про те, що це такий сніг і вітер. Вони так будуть відображатися, ніби вони вітряні. А якщо більш такі кружечки, то це просто такий спокійний сніг іде, без вітру, просто така гарна погода, іде сніг, охайно падає і вкриває землю, як ковдра. Хто полюбляє сніг, кататися на санчатах, напишіть мені в коментарях, що вам таке до вподоби. Ось такий у нас іде сніг. Він вже не тільки тут іде, він іде і в нас попадає на нашу ялинку десь може бути. Тепер нам треба намалювати ось цю частину. Це саме снігова така, може, гора невеличка, де у нас сніг. Засніжена, дуже засніжена, тому нам треба дуже файно її заштрихувати олівчиком. Я, бачите, поклала його ось так на бік і впрацюю. А якщо я хочу досягти більш білого відтінку, треба мені олівець поставити. І ось таким чином буде в мене більш білий відтінок снігу. Ось так. Вже в нас вимальовується потрошку композиція снігова. Додамо ще трохи снігу. Так.
Тепер нам треба прикрасити ялинку. Вона ж не буде в нас просто така зелена. Нам треба вдягти її в якісь гарні прикраси. У мене є декілька варіантів, як я можу це зробити. По-перше, я можу взяти кольорові олівці і намалювати кольорові прикраси. Наприклад, різні відтінки взяти, якісь там рожеві, фіолетові, там жовті, які ще хочеться взяти, помаранчеві. Наприклад, я можу зробити це кольоровими олівцями, іншими якимось. Або в мене є ще ось такий, бачите, набір ручки. Вони малюють по чорному і будуть в нас виглядати сріблясті та золотаві такі ці, ось такі ручки. Вони для чорного паперу. Ми зможемо ними щось зробити з вами. Я ще їх не пробувала, але ми з вами разом подивимося, що з цього вийде. Але в першу чергу спробуємо кольорові олівці, а це вже потім додамо додатково. Візьмемо помаранчевий і намалюємо кульки. Жовтим. Жовтий погано видно. Давайте спробуємо інші. Наприклад, для того, щоб ваші кульки виглядали би на чорному в цьому варіанті більш яскраво, нам треба було їх спочатку намалювати, а потім вже зеленим обходити їх. Але я хотіла зробити більш таку повноцінну роботу, щоб було гарно видно ялинку, а вже декор ми з вами додамо додатково. Бачите, де в нас менше зеленого, там краще лягає олівець, але все одно виглядає чудово. І ось наші фломастери, оці ручки, про які я казала.
Наприклад, ось така. Зараз я її подивлюся, як вона буде малювати. Її треба ще, бачите, трошки потрясти, щоб вона почала щось робити. І таким чином, бачите, от з'являється золотий відтінок. Можемо трошки ним пройти. І, наприклад, ще додати ось такі декори, які звисають з ялинки, блискучі. Ось така проста в нас вийшла зимова композиція. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені в коментарях. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!